Раніше повідомлялося, що з випуском мобільних процесорів Meteor Lake компанія Intel застосує нову схему маркування. Звична літера I відкидається, місце умовного Core ай сім займе Core Ultra сім. Детальніше про нову номенклатуру і трохи про характеристики майбутніх процесорів Intel розповів один мережевий детектив на Білбілі. Отже, зараз відомо про підготовку як мінімум чотирьох моделей. Інсайдер розповів лише про три моделі, а про існування Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять H стало відомим завдяки запису в базі бенчмарку Geekbench. До речі, саме він і стане молодшою моделлю, оскільки жодного разу не було згадок про серію Core Ultra три. Процесори Meteor Lake фактично відносяться до сімейства Core Ultra першого покоління або Core сто. Раніше з'являлася інформація про моделі з приписками Mainstream і Premium, але додаткових відомостей про них поки немає. На щастя, на цьому етапі Intel вирішила не вносити плутанину з суфіксами, як мінімум H, як і раніше, означає мобільну серію з T D P в сорок п'ять ват. Intel поділилася матеріалами, у яких розповідається про шлях компанії до розробки складніших пакувальних рішень для своїх поточних та майбутніх продуктів. Серед представлених пристроїв були Granite Rapids, Sierra Forest та Ponte Vecchio. Проте родзинкою презентації став процесор Meteor Lake, який вирізнявся вбудованою пам'яттю. З випуском Meteor Lake компанія Intel відмовляється від традиційної монолітної конструкції чіпів для масового клієнтського сегменту. Хоча це не перша спроба застосування такого підходу, Meteor Lake є важливою віхою, коли гнучка плиткова архітектура дійсно демонструє переваги технології упаковки Foveros за рахунок поділу кристалів центрального процесора, графічного процесора та S O C на окремі плитки. Згідно зі статтею на сайті Intel, компанія активно вивчає можливість інтеграції пам'яті L P D D R п'ять X від Samsung безпосередньо в корпус процесора. Як зазначено на етикетці пам'яті, ця інтегрована пам'ять матиме об'єм шістнадцять гігабайт L P D D R п'ять X сім п'ятсот, забезпечуючи потенційну пропускну здатність до ста двадцяти гігабайт на секунду. Це перевершує можливості D D R п'ять п'ять двісті або L P D D R п'ять шість чотириста, які зараз використовуються у лептопних процесорах поточного покоління. Ідея збільшення обсягу пам'яті процесорів не нова, але Intel відстає у плані розвитку кількох кристалів та пам'яті у порівнянні з такими конкурентами, як A M D та Apple. Зокрема, процесори Apple M один M два Silicon разюче нагадують пропозиції Intel із вбудованою пам'яттю. Упаковка, представлена Intel, це менший варіант, котрий призначений для систем з наднизьким енергоспоживанням і, ймовірно, працює в діапазоні від дев'яти до двадцяти восьми ват. Інтегруючи системну пам'ять безпосередньо в корпус центрального процесора, Intel прагне надати ще менші за розміром плати для більш компактних і легких систем. Цьому напрямку серія Meteor Lake, ймовірно, приділятиме пріоритетну увагу.
Відеокарти R X сім вісімсот X T та R X сім сімсот X T вже вийшли. Виявилося, що як мінімум на старті продажів і як мінімум у великій німецькій мережі Mindfactory старша модель виявилася дуже популярною. У період з четвертого по десяте вересня саме відеокарта R X сім вісімсот X T найбільше продавалася у мережі. При цьому, нагадаємо, продаж новинок A M D стартував шостого вересня. Таким чином, за п'ять днів було продано шістсот п'ятдесят відеокарт R X сім вісімсот X T. Для порівняння, на другому місці розташувалася R T X сорок сімдесят із результатом п'ятсот адаптерів, а замкнула трійку лідерів R X сім дев'ятсот X T X, яких було продано триста дев'яносто одиниць. У R X сім сімсот X T успіхи куди скромніші – п'ятдесят п'ять карт та вісімнадцяте місце, але це легко пояснюється тим фактом, що R X сім вісімсот X T лише трохи дорожча, але при цьому відчутно краща. Найбільше продавалися у модельному заліку адаптери X F X R X сім вісімсот X T Black Gaming, M S I GeForce R T X тридцять шістдесят Ventus два X O C та X F X Radeon R X шість вісімсот X T Speedster Merc триста дев'ятнадцять. Відеокарта Radeon R X сім дев'ятсот X T X не може тягатися з GeForce R T X сорок дев'яносто у більшості ігор, а при порівнянні з R T X сорок вісімдесят хоча й частіше трохи виграє, але програє у плані енергоефективності та не підтримує D L S S. Однак на боці R X сім дев'ятсот X T X є дуже вагомий козир – ціна. У Європі за картку просять набагато менше, ніж за R T X сорок вісімдесят, і навіть деякі R T X сорок сімдесят Ti дорожчі. Зараз R X сім дев'ятсот X T X у Європі можна купити від дев'ятсот п'ятдесяти євро. За ці гроші пропонується адаптер ASRock Phantom Gaming O C. При цьому найдешевша R T X сорок вісімдесят коштуватиме тисячу сто п'ятдесят євро, тобто на двісті євро дорожче. R T X сорок сімдесят Ti у свою чергу можна придбати від восьмисот євро, тобто Radeon R X сім дев'ятсот X T X знаходиться приблизно посередині між R T X сорок сімдесят Ti та R T X сорок вісімдесят. При цьому топові версії R T X сорок сімдесят Ti оцінюються вже в дев'ятсот тисяч євро, а є пропозиції по тисячу двісті євро, але це, ймовірно, просто пропозиції, які ще не пройшли переоцінку. Тиждень тому M S I анонсувала лінійку відеокарт GeForce R T X сорок Gaming Slim, які тонші за більшість інших відеокарт актуальної лінійки Nvidia на ринку. Тоді було відомо про R T X сорок сімдесят Ti, сорок сімдесят та сорок шістдесят Ti. Тепер до них додалися сорок вісімдесят та сорок дев'яносто. Щоправда, якщо R T X сорок сімдесят та сорок шістдесят Ti займали лише два слоти, а R T X сорок сімдесят Ti вимагала два з половиною, то R T X сорок вісімдесят сорок дев'яносто займають вже три. Якщо точніше, товщина R T X сорок дев'яносто Gaming Slim у порівнянні зі звичайною Gaming Trio зменшилася з сімдесяти семи до шістдесяти двох міліметрів, а у випадку R T X сорок вісімдесят мова йде про зменшення товщини з шістдесяти семи до шістдесяти двох міліметрів.
Тобто зменшення помітне, особливо для старшої карти, але трислотова карта не дуже співвідноситься з назвою Slim. Також карти стали легшими, старша модель важить тисячу сімсот сімдесят сім грамів, а молодша важить тисячу шістсот сімдесят три грами. Моделі Gaming Trio в тому ж порядку важать дві тисячі сто сімдесят та тисячу вісімсот сімдесят шість грамів. Інформатор H X L опублікував ймовірне фото майбутнього гібридного процесора A M D з ядрами Zen чотири та Zen чотири C. Очікується, що цей A P U стане молодшим братом A M D Phoenix і розташовуватиметься на ступінь нижче у списку лінійки Ryzen. На фото процесора Phoenix два чітко видно зеленуваті структури великої кеш-пам'яті L три, два високопродуктивні ядра Zen чотири, чотири ядра Zen чотири C меншого розміру та великий вбудований графічний процесор справа. Крім того, у верхній частині кристала є кілька фізичних інтерфейсів D D R п'ять, L P D D R п'ять, а також P C I Express, U S B та інші фізичні інтерфейси в нижній частині, а також на лівій та правій сторонах A P U. У той час як A P U A M D Ryzen серії сімдесят сорок Phoenix оснащений вісьмома високопродуктивними ядрами Zen чотири, Phoenix два має лише шість ядер, два високопродуктивні Zen чотири і чотири енергоефективні Zen чотири C, які значно менші від своїх аналогів. Це вказує на той факт, що A M D позиціонує Phoenix два як більш дешевий A P U для більш дешевих ноутбуків. Що ще належить з'ясувати, так це те, що ще A M D вирізала з цього чіпа, щоб зробити його меншим і доступнішим, але схоже, це станеться, коли A M D офіційно випустить ці продукти. Перший гібридний процесор A M D підвищить конкурентоспроможність порівняно з пропозиціями Intel Alder Lake та Raptor Lake у сегменті ноутбучних процесорів. Використовуючи поєднання високопродуктивних та високоефективних ядер, A M D може досягти показників продуктивності на раніше недосяжному рівні потужності. Тим часом, враховуючи особливості дизайну Zen чотири C і Phoenix два, він буде значно дешевшим за оригінальний Phoenix, що відкриє деякі нові можливості для Zen чотири. Якщо A M D Phoenix два вийде на ринок у дві тисячі двадцять четвертому році, йому доведеться конкурувати з Intel Meteor Lake початкового рівня, який, за прогнозами, буде значно конкурентноспроможнішим, ніж нинішні пропозиції. Компанія Gigabyte, не чекаючи анонсу процесорів Raptor Lake Refresh, представила ще дві материнські плати, призначені для роботи з ними. Варто відзначити, що новинки також підійдуть для актуальних моделей Core дванадцятого та тринадцятого поколінь. Плати Gigabyte Z сімсот дев'яносто Aorus Pro X та B сімсот шістдесят M Aorus Elite X A X повинні допомогти повністю розкрити потенціал нових чіпів. Цьому, зокрема, сприятиме підтримка пам'яті D D R п'ять вісім двісті шістдесят шість. За задумом компанії, біле забарвлення підвищить привабливість периферії з підсвіткою. У білому кольорі також оформлено інтерфейс BIOS, який відрізняється простотою керування та естетично приємним дизайном.
Конструкція плат передбачає максимально швидкий та простий доступ до компонентів у слотах, а також приховане прокладання кабелів, завдяки чому комп'ютер виглядатиме охайніше. Ще однією відмінною особливістю новинок є інноваційна система Sensor Panel Link для сучасних корпусів із вбудованими дисплеями. Підтримується виведення важливої системної статистики з можливістю персоналізації, анімовані ефекти, календарі, розклади та багато іншого. Відзначається наявність механізмів M два Easy Latch Click та M два Easy Latch Plus для простої установки накопичувачів та радіаторів до них. Підтримується пам'ять D D R п'ять вісім двісті шістдесят шість, а функція X M P Auto Booster дозволяє автоматично запускати модулі D D R п'ять п'ять шістсот як D D R п'ять шість тисяч. Ціни на нові материнки поки невідомі. Китайська компанія VastArmor представила відеокарти R X сім вісімсот X T Alloy та R X сім сімсот X T Alloy Pro. Обидві новинки оснащені однаковими системами охолодження з незвичайною гіпнотичною R G B підсвіткою. Нові моделі VastArmor отримали системи охолодження товщиною два з половиною слоти розширення, до складу яких входять по три вентилятори. Розміри відеокарт становлять триста двадцять вісім на сто тридцять два на п'ятдесят три міліметри. Обидві пропонують невеличкий розгін. Для обох відеокарт заявляються еталонні показники енергоспоживання – двісті шістдесят три вати для R X сім вісімсот X T і двісті сорок п'ять ват для R X сім сімсот X T. Обидві карти отримали по два восьмиконтактні роз'єми живлення. Для молодшої моделі заявляються частоти G P U в тисяча сімсот вісімдесят чотири, дві тисячі двісті сімдесят шість та дві тисячі шістсот мегагерц, базова, ігрова та буст частоти. Для старшої встановлені частоти тисяча шістсот двадцять чотири, дві тисячі двісті п'ятдесят чотири та дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять мегагерц. В цілому частоти G P U новинок на п'ять-шість відсотків вищі еталонних значень. Хоча карти від VastArmor не вирізняються технічними характеристиками на тлі рішень інших виробників, вони все ж таки використовують унікальний дизайн системи охолодження. У її складі використовуються два стоміліметрові і один дев'яностоміліметрові вентилятори. Частина R G B підсвітки вбудована безпосередньо в самі вентилятори, через що вони при обертанні створюють незвичайний гіпнотичний ефект. Нові відеокарти VastArmor будуть доступні лише у Китаї. Вартість моделі R X сім сімсот X T п'ятсот сорок п'ять доларів, а модель R X сім вісімсот X T оцінили приблизно в шістсот дванадцять доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.